Як всі розвивала, ай плакала дівчинонька, як всі віддавала. Ой, не шуми, добрівочко, та й не розвивайся, не дівчинонько, та й не віддавайся.
Ой, чекайте, у вас горілка є. Давай,
Як мені не шуміти, не розвиватися, а як мені не плакати, не віддаватися. Ой, як мені не шуміти, такі зелененькі, та як мені не плакати, такі молоденькі. Тільки мене й підмовляло, я всі не давала, ти до мене
Зажартував, я на то пристала.
Ой, приставись, мій миленький, до серденька мого, та я кора до явора, до зелененького.
А чекайте, дівчата, якусь таку пісню. Я ще думала, що я кухарка не
Сама п'ю, сама наливаю,
Дай Боже здоров'я.
Собі стелю, сама я лягаю, сама я.
Ой, пила би горівочку сама я.
Біжи, води принеси, бо я забула. До кого? Пийте до газди.
Ося все увидів, буду тебе.
А як же? Ану, ходи сюди, ану, пийте до Марії. Файно до Марії. Ану.
Маріє, вітер віє, Маріє, не чує.
На, Машка, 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 на.
Марія, у стодолі з хлопцями
Федорівна, Федорівна, я тобі дам.
Ой, Маріє, Марічено, хтось із Марічила, я горілку не вмів пити, ти мене навчила.
Дай Боже здоров'я.
Горілку не вмів пити, цигари курити, як ти стала підмовляти, мусив всі навчити.
Ну вип'ю й другу досталі.
Вип'ю, трету
До того, що немає чоловіка.
Четвертої
А то мусите, бо не буде
вас части збавлю.
Ой, досталі горівочка,
До стелі, до стелі, як газдині заспіває, та й гості веселі.
Чекай, на я Почекай.
Гості мої делікатні, гості мої пишні, дай вам Боже здоров'ячко, що сте до мене прийшли.
Дай вам
Боже здоров'ячко, кому, насамперед господарю, що я в його
та я знаю
Насамперед господарю, я потім газдини. Будемо всі напивати з вечора до днини.
Все, давайте, давайте.
Весілюмо співати, якої хоче.
Ой,
Пішла баба дорогою та й підняла ногу.
Гануся, дай Боже здоров'я.
Каплечка, помолився Богу.
Ой, любила й баба діда, я діду на песі.
Давай, Освалі цілу ніч возився.
То бабин
Це так, як там, знаєте, де на верховині в Косі. Я таке виділа, ви такий самий.
Я в бабині прочитали, соломки не стало.
Пішло все на долину.
Солярки не стало, вона вас холера збила. Не знаю, що на тракторі треба.
Та відки
То не грамотні.
Так би я співала.
До кого ти пила?
То як старий.
Сто песні, бо жінка пила до жінки, котра кнеглі робить, а не.
Вже один
Кнеглі, Марусько, любенька.
Ой, кнеглі, їм таких не треба, їм треба файних. А це що їм все кнеглі? Всех бабев, я вам кажу, що то все є?
Наприклад.
Пані, то на шість.
На щасті!
Все, давайте туди! Молодець, давайте.
Вибачте.
На щасті!
А чий мене був?
Коби мені не жалоби, я би покерувала.
За тещу півроку, я за тещу півроку носила, все, буде.
Я не можу.
Спочивай з Богом.
Я не можу.
Я могла теж, і побудована там, і Богом спочивай, не за не доньки носить, а не. Доньки,
Ой, співай, співай.
так чи ні? За тещу півроку дозволяю сі носити, я не знаю.
Ти не за миленьким, бо я не паную.
Я так само, як і ти. Дівчата, ні, га? Ні, якусь, а ну, яку Марія.
Рікою пливе.
Як зустрів я тебе,
Як зустрів я тебе край дороги, довго-довго дививсь, марночі трудив, а впізнати тебе було годі. Довго-довго дививсь, марночі трудив,
Буде вас уже знімати. Скільки буде вас знімати?
А що тут робити?
А скільки вас буде вже знімати?
Ти висока струнка, в тебе руса коса, тебе очі сумні невеселі,
Ой, ще, то ще я.
Пляжа, ви не
і уста вже
Я вже з пляжа зійшла.
не солодкі такі. Та скаже, хто цілував їх без мене, і уста вже не ті, не солодкі такі. Скаже, хто
Цілував їх без мене.
А от
Тебе є син, а у мене дочка. Вона схожа на тебе красою, та нехай же вони поєднають серця, коли нам не судилось з тобою.
Кума, здоров!
Та нехай же коли нам не судилось з тобою, я в твоєму житті море сліз пролила, море горя і море розлуки.
Моя Люба. Ну, вибач. Ну, заслужила за тарілки.
Я тепер не дитя, що би знову змогла свому нелюбу йти прямо в руки.
Стакан є, де стакан ви діли? Де стакан? Що, буде горілки, буде горілки вам.
Я тепер не дитя, що би знову йшла, славу не любити прямо в руки.
Де?
Як лягаю я спать на біленьку кровать,
То до кого буде пити? До Катерини. Кума, та й здоров'я.
Перший раз так кажуть.
ти все милий тебе я згадаю, а ще важче тоді, як на правій руці лежить той, що його не кохаю.
О, то дуже файно.
А ще важче тоді, як на правій руці лежить той, що я його не кохаю.
А що як до...
Я би танцювала, ой, музичок, моя мамко, ой, музичок, музичок, чоловік би жінку не бив, якби не язичок.
Ой, та мені не весело, й болюка не було.
Ой, це тут ми весілечко, це тут ми толока, ай де ти забавила, дівчино солодка. Де ти сі забавила, де ти зародила, я би з тобою спати не ліг, хоч би сніг просила. З тобою спати не ліг, хоч би сніг наймала, хоч би мені на сорочку й полотна давала.
Не молоденьку груди задушила, ой, то мені без горілки співати не мило. Ой, де свата деньки попід береженьки, я гадала, що до мене я Ножаньки, я за через свата святі ворота минати, а я ногею колоду та й прийшла до хати.
Не чути, як файно граєте,
Дай вам Боже здоров'я,
як маєте, а дай Боже,
Люблю, люблю, за музику піду, а музика як заграє, я забуду біду. Ой, музикова жінка, та казала,
прийдете, що буде голівка.
Казала й Василеньку, прийди неділеньку, ой, не нема Василенька. Ой, мені сподобали,
Фішку і горні.
І пішов.
Так. Ну,
Трохи економте.
та все, але ми для реклами. Щоб ти не пускав рекламу в Київ. Я знаю то все, бо в мене колеги є. Отак. Ну, жиймо, Вася.
Давай.
Най Бог допомагає весіля робити. Там голос теж все закручує.
Все йде.
Кажіть, ще щось.
Без можили і наші діти файно прожили.
Так. У гаразді.
Гаразді.
І ніякої клопоту би не було, би все добре було, би все мали.
І в сім'ю файно, і в сім'ю файно.
Так.
Будуще воспитали, бо у них упереді ожидається поповнення сім'ї.
буде?
Отак. Отак. Зато і там коляску придбали, машину тут, як називається.
Ну, то Volkswagen.
Ух ти!
Так.
Німецька марка, саме вища.
З заводу цього такого вже переконструїровано.
Запиши.
З Мерседеса.
Та, треба тако. То буде таке їздити по річнику, ще такої машини не було. Отак, по Батькові такої машини не було. Це щось буде знамените діло. Так? Якась людина народиться одарована. Так аби знав, що.